Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – валідація сутності, анотація DecimalMax і анотація DecimalMin. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо тему Hibernate Validator. Сьогодні будемо розбирати анотацію DecimalMin і анотацію DecimalMax. Отже, DecimalMax – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення не було менше, ніж атрибут value. DecimalMin – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення не було більше, ніж атрибут value. І ще в цих анотаціях не тільки атрибут value є, а ще й атрибут inclusive. Отже, inclusive – це параметр або атрибут в анотаціях DecimalMax і анотаціях DecimalMin, який визначає, чи є вказаний максимум або мінімум включеним чи виключеним в значення, яке буде перевірятися. За замовчуванням він включений. Ну що ж, давайте ознайомимось із нашою сутністю. Це сутність person, entity сутність, ID автогенерація, колонка first name, колонка second name. У нас є колонка long number, гетери і сетери. І так, у нас над колонкою є анотація DecimalMax. Value 5. Тобто параметр 5 це означає те, що ми будемо перевіряти, щоб number не було більше, ніж 5. Навіщо тут взагалі string? Тому що, в принципі, можна робити, наприклад, там 7. Отак. До речі, а чому не можна було це зробити через long? Чи float? Ну, не знаю, чесно кажучи, чому string? Representation вже max value according to the big decimal string representation. Ну, дуже цікаво, в принципі. Так, що анотація DecimalMax, ну, в принципі, DecimalMin підходить для big decimal, big integer, char sequence, тобто, в принципі, string, byte, short, int, long and their respective wrappers, тобто, в принципі, об'єкти byte, short, int і long. Так, note that double and float are not supported due to routing errors. Ага, some providers might provide some approximative support. Угу. Ну, коротше, double і float у нас, на жаль, теж пролітають. Добре. Давайте тепер підемо в наш сервіс.
Звертаємо увагу на дві речі, те, що ми створюємо тут Validator Factory, і в об'єкт Properties ми сетимо цей Validator Factory по ключу javax Persistent Validation Factory. Потім ці properties ми передаємо через метод addProperties, коли створюємо Session Factory. А також Session Factory у нас тут update. Це означає, що на базі нашої сутності person, якщо її немає, буде створена таблиця. Або якщо таблиця вже є і у нас буде оновлення нашої сутності, то і таблиця теж буде оновлюватися. Давайте зробимо запуск нашої аплікації і подивимось, які у нас будуть запити. І так, create table person, ID, first name, number, second name, primary key, у нас поле ID. Все коректно, супер. Таблиця створена. Давайте тепер зробимо збереження. Всередині сесії і транзакції ми створюємо нашого персона і сетимо його поля. First name, second name і number. У нас буде тут п'ятірочка. Session persist і передаємо туди person, transaction commit і session close. І так, у нас тут number 5. Скільки в нас тут 5 і поле inclusive true. Тобто, в принципі, 5 або нижче. У нас тут 5. Давайте робимо запит. Є збереження insert into person, first name, number, second name і такі параметри. Дивимось. All rows. Запис є. Добре. Якщо ми, в принципі, поставимо, наприклад, 6, що у нас буде? Помилка, тому що у нас так, на person must be less than inclusive true or equal. І тут 5. Тобто воно повинно бути не більше, ніж 5. Так. І property number, і project class person, decimal max message. Добре. Якщо ми зробимо 5 знову, але при цьому зробимо так. Inclusive false, тобто ми не враховуємо це значення. Повинно бути до 5, а ми ставимо 5, отже, теж буде помилка. Супер. Inclusive дорівнює true, тобто у нас тут false o 5. Тобто це вираз, він буде false, false, тому 5 у нас не можна. Можна ставити тільки 4. Ставимо 4, і в такому випадку у нас буде збереження.
В принципі, така ж сама логіка і для DecimalMin. Можна, наприклад, давайте тут зробимо DecimalMin і value не менше, наприклад, ніж 2.4. А тут у нас буде, давайте second name, подивимося, що буде. Так, в чому? Ага, дві анотації. Отак. Супер. Тепер зробимо запит і подивимося, що в нас тут буде. Помилка, що каже? Must be greater than 2.4. Тобто, фактично, second name не підходить під це значення. Ну що ж, а давайте змінимо значення. Наприклад, на 2.5. Поїхали. Бачите, збереження є. А ну-ка. Йдемо в базу даних. Так, у нас тут було збереження 4, second name і first name 4, 2.5. Тобто воно аналізує string. Давайте зробимо 2.4. У нас тут 2.4, так? І давайте inclusive false. Тобто 2.4 не повинно підходити. Дивимось. Бачите? Не проходить валідацію. І саме цікаве, якщо ми зробимо Q. Уявно. Запит. О, character Q is neither a decimal dig number, decimal point, nor a notation exclamation mark. Тобто для валідації Q не є числом. Нам потрібно передавати сюди число, навіть якщо у нас тут параметр string. Отже, анотація DecimalMax і анотація DecimalMin дуже схожі на анотації min і max. Але вони є трошки розширеними. Вони можуть використовуватись не тільки на byte, short, int, long як max, але ще на big decimal, big integer і на char sequence, фактично на string. І значення, точніше параметр value є не int, а string. І туди можна передавати як звичайний int, так, в принципі, і double, тобто з плаваючою крапкою.
Але приймаються тільки нормальні фактично числа, валідні числа. Якщо ми будемо писати якусь там Q, B, ну, взагалі-то якийсь string, окрім є експоненти, в принципі, до речі, треба перевірити. Якщо не помиляюсь, є можна, тобто експонента. Це він буде сприймати, але щоб було математично коректне число. Отже, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.